Відомо, що у 19 столітті на Заросляку стояла колиба, а в 1880 році на її місці відкрили повноцінний притулок, який швидко став популярним. Галицька інтелігенція звідти стартувала на прогулянки Чорногорою, а взимку популярним було лещатарство. Однак у 1908 році притулок згорів. У 1911-1912 роках звели новий притулок, але довго і він не простояв. Коли на Чорногору прийшла Перша світова війна, будинок використовувався військовими і швидше за все був зруйнований під час Брусиловського прориву в 1916 році. Наступний притулок на Заросляку почали відроджувати аж в 1923 році. Роботи тривали 4 роки і 19 червня 1927 року о 17:00 було урочисто відкрито та освячено туристичний притулок польського товариства Татранського імені Генріха Хофбауера під Говерлою. Двохповерхова дерев'яна споруда могла вмістити 126 мандрівників, а наприкінці 1930-х вже 150. Проте цих місць іноді не вистачало через популярність локації. Прийшли ми до гостиниці під Заросляком, яка аж кипіла від гостей. Кожен закуток був так сильно запханий людьми, що взагалі не було змоги де-небудь приміститися. Ввічливий господар обіцював примістити нас у спільній спальні на сінниках, але це було, мабуть, лише формальною чемністю. Відвідувачам пропонували дво- та чотиримісні кімнати. Було електричне освітлення, радіо та телефон, душі та туалети. Працювала пошта, буфет і ресторан. Грали гуцульські музики. Ціни були помірні. Триденне перебування вартувало 16 злотих, десятиденне – 51 злотий. Ціну підвищували напередодні Нового року та Різдва. Взимку працівник Заросляка зустрічав гостей на базі у Ворохті і віз до бази саньми. Послуга була безкоштовна, якщо турист зупинявся надовго. Економні туристи, які вибиралися у гори зі своїми харчами, теж могли знайти прийнятну позицію у меню – окріп для чаю. Літр киплячої води коштував 20 грошів. Також до Заросляка можна було дістатися залізницею, яка йшла до Форещанки, район нинішнього форельного господарства за 5 кілометрів до Заросляка. У 30-х роках вартість проїзду до Форещанки становила 1,1 злотий. Закрили та розібрали колію у 1965 році. Зимові сходження на Чорногору та спускання з карпатських схилів ставали все популярнішими. Більшало туристів і зростала кількість нещасних випадків. Коли 1933 року під лавиною десь поміж Пожижевською та Брескулом загинув Генріх Гарапіх граф де Зіхельбург, влада створила загін служби порятунку на Заросляку. У 1937 році рятувальники тиждень шукали двох лижників, яких засипало снігом біля Заросляка. На місці залишалася тільки гранична сторожа, знесилена до краю копанням снігу при значному морозі.
На прохання родин нещасних жертв рішила прийти з підмогою військова влада, що вислала зі Станіславова під Говерлу сотню саперів. Одночасно на місце випадку виїхав станіславівський воєвода Крамарчик з надвірнянським старостою Вольським, щоб особисто провірити причину катастрофи. У 1937 році на базі Заросляк організували навчальний курс для майбутніх рятувальників. Його відвідала 31 особа – лікарі, власники туристичних комплексів і місцеві гуцули. Невдовзі у Ворохті запрацювала Чорногірська швидка допомога. Вона мала три пункти – на Заросляку, під Смотричем і на Маришевській. Нещасні випадки продовжувалися. 6 десятків військових вибралися на лижну прогулянку хребтом. Під вечір почалася сніжна буря, і чоловіки вирішили повернутися до Заросляка, розділившись на дві групи. Хоч як швидко їхали, та снігом засипало 6 учасників походу з першої групи та двох з другої. Більшість швидко відкопали. Не пощастило лісникові Савицькому з Кременця, його тіло знайшли під снігом аж через 5 днів. Незабаром рятувальна експедиція шукала туриста з Білостока, знайшли тільки понівечені рештки тіла. У наступній вилазці на схилах гори Гомул шукали цілу групу з 20 учнів лижної школи, врятували 19. Коли почалася Друга світова війна, колишні рятувальники послуговувалися здобутими знаннями і допомагали людям втікати через гори на захід. Під час війни Заросляк знову згорів, а в 1959 році тут побудували спортивну базу для олімпійців. Починаючи з 1964 року відбувається Говерляна – традиційний масовий похід сходження на гору Говерла, який присвячується відкриттю спортивного літнього сезону і пам'яті загиблих альпіністів і туристів. Вже у 2000-х поряд з базою звели 12-метровий трамплін для фристайла, а базу капітально відремонтували. Сучасний Заросляк може приймати до 90 людей на добу. У 2023 році уряд виділив 33 мільйони гривень на новий капітальний ремонт.